Щодо таких повідомлень, що ви по фінансах не пройшли, що там може бути? Можливо, ви і пройшли. Але, наприклад, в чому може бути одна із причин? В тому, що коли ви працюєте, ваш роботодавець за вас має послати евіденчні листи důchodového pojištění на чеську справу соціального забезпечення. Якщо він послав, то вони мають бути в цій системі такій чеської справи соціального забезпечення. Далі, він міг послати, але вони могли десь це не заевідувати, пропустити. Це теж буває. Такого багато тут дуже буває, тому дуже треба слідкувати за своїми документами. Що можна зробити, щоб перевірити, чи у вас там все в порядку? Вам потрібно зайти на e-портал, так і пишете в Google e-портал чеські справи соціального забезпечення. Вас це буде писати в Google, так викидувати e-портал ČSSZ. І приголоситися туди за допомогою датової схранки або мобільного ключа. Зайти в ваш профіль, і ви там побачите, вибрати секцію «Pojištěnce» і переглянути, чи є ваші евіденчні листи důchodového pojištění у вашому цьому кабінеті. А якщо немає, це може бути причина, що ви не пройшли по фінансах. Саме це. Просто це я дізналася тільки сьогодні. Оскільки, знову ж таки, віза нова, перший раз, ми будемо весь час щось дізнаватися нове. Тому діліться цим повідомленням, пересилайте всім, кому можете. Вважаю, що це дуже важлива інформація. Якщо там не буде цих листів, це там буде воно називатися якось důchod чи důchodové pojištění від 2004 року, щось типу такого. Якщо ви там є, ну то тоді точно у вас все окей. І якщо вас там нема періоду, коли ви працювали, то це треба вирішувати тоді в роботодавця брати евіденчні листи, або хай він посилає їх ще раз соціалці, або хай контактує соціалку, можете контактувати самі. Якщо у вас ці листи є на руках, вони це, звісно, перевірять з роботодавцем. Тобто по максимуму включитися в це. Тому це може бути одною із причин, яку ви, до речі, можете прямо зараз за 5 хвилин перевірити.